Трагічні наслідки ракетної атаки росіян по Львівщині. Нелюди вдарили по житловому кварталу у Золочівському районі. Виникла пожежа, четверо людей загинули, повідомив очільник області Максим Козицький. Жертвами рашистів стали двоє чоловіків та двоє жінок. Вони у момент прильоту перебували вдома. Проте завали ще розбирають і під ними можуть бути інші цивільні. Займання вже загасили рятувальники. Знищені три житлові будинки, три автомобілі, гараж і кілька господарських споруд.
В нашій області тривога тривала понад 4 години вночі. Одна з ракет впала в житловій забудові Золочівського району. Є руйнування, три будинки зруйновані, згорілі автомобілі. На жаль, четверо загинувших.
Одна людина загинула, дві дістали поранення внаслідок масованої атаки на Дніпропетровщину. І це попередні дані. Захисники збили над областю 7 ворожих ракет. Також росіяни застосували безпілотники. Прильоти у Дніпровському, Павлоградському, Криворізькому та Нікопольському районах, зазначили в обласній військовій адміністрації. Серйозні руйнування енергетичної інфраструктури та промислових підприємств. Продовжував ворог і артилерійські обстріли. Від них загинув 34-річний чоловік, поранені 28-річна жінка та 19-річний хлопець. Вони в лікарні. По Нікопольському району нападники випустили майже 40 снарядів. Кілька потужних вибухів пролунали і в столиці. Завдяки роботі нашої протиповітряної оборони росіянам не вдалося вдарити по Києву крилатими ракетами та БПЛА. Однак, за попередньою інформацією, аеробалістична ракета типу «Кинжал» влучила в об'єкт інфраструктури. Про ситуацію у столиці знає наша кореспондентка Валерія Пашко. Вона з нами на прямому зв'язку. Лєро, вітаю тебе. Розповідай, як ця атака вплинула на життя у місті, чи є відключення комунікацій.
Доброго ранку. Розпочну спочатку. Ворог сьогодні вночі здійснив масовану атаку по всій території України. Знаємо, що бив різними типами ракет, зокрема і Х-22, Х-101, Х-55, а також крилатими ракетами «Кинжал» і безпілотниками «Шахід». Окрім того, намагався бити Україну хвилями, щоб обманути нашу протиповітряну оборону. Власне, а потім ще намагався розвідувати, як їм вдалося вдарити. Основною метою були об'єкти енергетичної інфраструктури. У Києві тривога тривала майже 7 годин, одна із найдовших за моєю пам'яті за увесь час. І за попередньою інформацією, влучення відбулося у Голосіївському районі в об'єкт інфраструктури. Туди також попередньо влучила крилата ракета «Кинжал». Принаймні про це говорять у Київській міській військовій адміністрації. Зараз усі Відповідні служби працюють на цьому місці. Бачили очевидці, як там відбулася масштабна пожежа. В принципі, люди їхали і видно було, як великі згустки диму піднімалися до гори. І окрім того, ще у Святошинському районі уламками ракети пошкодило машини, зокрема була пожежа, а також постраждали люди. Двоє людей госпіталізували. Всього за допомогою звернулися троє мешканців столиці. Власне, щодо комунікацій, 40% людей зараз без опалення. Окрім того, 15% не мають електроенергії. В принципі, застосовуються екстрені вимкнення, щоб не перевантажувати нашу енергетичну систему. І що ж до інших, то, в принципі, у штатному режимі працює громадський транспорт, а також всі служби, і магазини, і ресторани. Тобто не можна сказати, що великі наслідки є у столиці. Власне, поки що в мене така інформація, поки що це все, Анжеліко.
Дякую тобі, Валерія. Валерія Пашко, кореспондентка «Еспресо» зі столиці, долучалася до нашого прямого етеру, розповіла про наслідки масованого ракетного удару ворогом по Києву. 15 ворожих ударів були по Харківщині і обласному центру. Знову ціллю загарбників були об'єкти критичної інфраструктури. Попередньо є влучання у приватну домівку. Інформація щодо постраждалих уточнюється, розповів в етері «Еспресо» депутат обласної ради Олександр Скорик.
Всі ці прильоти були нестандартні, було зрозуміло, що це не С-300, а вже авіаційні або калібри, тому що вони такі потужні, трохи інші. У місті немає світла, немає інтернету, немає водопостачання. Ну, по крайній мірі, те, що маємо на цю годину, це на східній частині міста немає нічого практично.
Складна ситуація у Житомирі. Вночі окупанти вдарили дронами «Камікадзе». Попередньо люди не постраждали. У більшості будинків немає світла і води, а на об'єктах критичної інфраструктури запускають генератори, зазначив міський голова Сергій Сухомлин.
Енергетики, комунальники роблять все можливе. Я думаю, що через декілька годин ми зможемо подати воду, підключити тепло, а так буде дуже складно. Скажу, що транспорт, електротранспорт виводити не можемо, нема потужностей. І дуже багато буде обмежень з точки зору електроенергії.
Дісталося й енергетичному об'єкту Одещини. Там також внаслідок ворожої атаки пошкоджені кілька житлових будинків. Люди не постраждали. Про це в етері «Еспресо» розповів речник начальника Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. Він зазначив, що критична інфраструктура продовжує працювати завдяки генераторам.
Відбувається рятувальна операція, подивляться, що там і як, і лише потім можемо розуміти обсяги тих робіт відновлюваних, які мають бути проведені. У нас міський електротранспорт зранку не функціонує, тому що немає відповідних потужностей. Ну, на жаль, прильоти є.
Неспокійною була ніч і на Кіровоградщині. Там ворог вдарив також ракетами і дронами. Під прицілом була критична інфраструктура. Нападники влучили в об'єкт енергетики в Кропивницькому районі, повідомив голова обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Відповідні служби ліквідовують наслідки. Обійшлося без жертв. Почався зворотній відлік. Через ворожі обстріли Запорізька атомна електростанція повністю знеструмлена. Як повідомили у «Енергоатомі», сьогодні близько четвертої ночі унаслідок російських ракетних атак відключилась остання лінія зв'язку захопленої ЗАЕС з українською енергосистемою. Наразі станція перейшла в режим блекауту вшосте за час окупації. Увімкнулись 18 дизель-генераторів для живлення власних потреб станції. Пального вистачить на 10 діб. Якщо живлення станції протягом цього часу не поновиться, може статись аварія з радіаційними наслідками для всього світу, наголосили в «Енергоатомі».